День Гідності та Свободи України – одне із значних офіційних свят, що відзначається щороку 21 листопада. Цей день – символ боротьби і перемоги, символ єднання заради інтересів цивілізованого та демократичного світу. В цю дату українці вшановують пам'ять про людей, які під час Помаранчевої революції та Революції Гідності стали на захист прав і свобод людини та громадянина, національних інтересів держави та її європейського вибору. З метою виховання у дітей патріотизму, національної самосвідомості, любові до своєї батьківщини у гуртках будинку творчості «Домінанта» було проведено інтелектуальну гру «Країна нескорених». Гра складалася з 5 етапів, під час яких гуртківці відповідали на питання вікторини, розгадували кросворди та ребуси, складали прислів'я за обраною темою. По перших літерах назви «Країна нескорених» добирали відповідні прикметники. За проходження кожного з етапів учасники гри отримували одне із слів прислів'я «Гідність розум будить, а безчестя волю губить», яке необхідно було скласти наприкінці заходу. Вихованці з задоволенням та інтересом брали участь у грі, продемонстрували обізнаність щодо історичного минулого нашої країни, були згуртованими та активними. Щиро вітаємо усіх українців з Днем Гідності та Свободи України! Бажаємо мирного неба над нашою землею, тепла та затишку у ваших домівках, незгасимої віри в щасливе майбутнє рідної країни.